Вітаю всіх моїх друзів, підписників, моїх золотих підписників, дуже гарних. Я вас прошу підписатись, будь ласка, на мій канал. Мені буде дуже приємно, корисно. Це буде задоволення мені. Я вас дуже прошу. Будь ласочка, пропоную, я не можу сказати, що це майстер-клас. Це, скоріш, просто процес роботи над наступним витвором мистецтва мого. <laughs> Нагло так заявляю. Ну, добре, пропоную, будь ласка. Знову робота по нейрографіці. Знову виділяю місце. Тільки я зробила іншим чином, отаким я виділила. Хочу її зробити прямо, щоб вона мені лягла на, на мої ось такі дерев'яні в мене рамки. Тому, будь ласка, бачите, да? Щоб вона прямо лягла повністю, без полів. Бо поля у мене буде сама нейрографіка. Сама нейрографіка буде і полями. От. Цікаво дуже мені стало, як я, моя оселя, наприклад, буде в центрі навіть не галактики, а взагалі Всесвіту виглядати. Моделюю Всесвіт — це нейрографіка, тому що ми багато казали, що в малому <laughs> моєму нейроні, да, моїми нейронними зв'язками в моєму мозку, то й великому, саме в космосі. От. То й великому. Що в малому, то й великому. Не будемо зараз говорити різні речі розумні, згадувати там японських мислителів, там Мацуо Басьо, знаєте, що, до речі, я, ну, все-таки згадаю, його така дуже вислів дуже гарний. Любіть природу, любіть квіт, любіть дерева, небо, море, красу у великому і малому. І ви навчитеся любити життя. Це така була японська мудрість, яка, ну, японцям дуже притаманна, так скажу. От ескізи моєї хати.
Оце, мабуть, той ескіз, на якому я зупинилася. Знову вертикаль, горизонталь. Ось місце у моєму ескізі для цієї хатки. І я буду зараз вирізати цю хатку, сюди переносити, потім робити технологічні отвори і переносити на тканину. І ця хатка буде просто в центрі і мого, і в космосу взагалі. Ну, звісно, буду показувати, яким чином це буду робити. Працюємо далі. Ось я вирізала свій ескіз хатки. Але так, мені здається, ну, по кольору буду е, притримуватися такого кольору, як приблизно у мене, але тут червоного більше, тому це буде внизу, бо всім звісно, що червоний колір, він дуже важкий, да, і він так і буде приземляти трохи мою роботу цю. Але хатка дуже низько, мені здається, її теж треба підняти. Отак я зроблю. Тоді, виходить, затуляються в мене оці галактики зорі, які будуть навколо. Але це нічого. Я тоді на початку отак трошки підніму. Якраз мені здається, що буде достатньо. Ну, піднімати трошки свою роботу, яку ти е, робиш, це правильно, це навіть законно. От, тобто я підняла трохи е, хатку, вона вмістилася. Тут в мене закуточок, бачите, не вміщався також, а так все зараз буде добре. Я тоді зараз прикріплю, ну, булавочками, звичайними булавочками прикріплю. Тоненьке, буде зручніше. От. І спочатку принесу хатку, отвори технологічні я маю на увазі. Зроблю спочатку на хатці, потім хатку саму цей кружочок убираю, і всі отвори, які я ну, не бачу зараз, мені буде видно, я тоді зроблю ці отвори. Ось таким чином буду діяти. І вам показувати, звісно. Ось я зробила, прикріпила і погнали, як кажуть. У мене таке є шило. Досталось мені від предків моїх, від батька. Дуже зручне, я їм користуюся, просто як золото. Так. Спочатку хату, да? Переносимо спочатку хату, а потім це знімаємо.
Потім маркером через ті, через ці отвори я буду на тканину переносити маркером. От, ну і буду так працювати. Вдалося мені перенести з мого ескіза. Ось я перенесла на тканинку. Ось так в мене вийшло. От. Обрала ниточки, колір. Я зелений хочу замінити на блакитний. Ну, сірий там був. От. Заміняю і починаю робити. Буду показувати вам. Слідкуйте, будь ласка. Працюємо. От така картина народилася. Оселя у Всесвіті. А можливо, Всесвіт у оселі. <laughs> Я зараз придумала. Тобто моя хата десь у космосі. Мої улюблені стебловий шов, французький вузол, інфузорії туфельки та амьоби. Це що стосується минулої роботи. Така. Пересувається моя хата у Всесвіті. Я разом з нею. Всім-всім дуже-дуже вдячна за увагу. Продовжуємо. На все добре.